Жителі кооперативного будинку на набережні перемоги отримали рахунок на 30 тисяч гривень. Звідки ця сума взялася? Людям невідомо, бо заборгованості ніколи не мали. Мешканці стверджують, що Дніпроводоканал приписує неіснуючі борги, тож по допомогу звернулись у комунальний контроль. За послуги водоканалу жителі будинку на набережні перемоги розраховуються за показниками загального лічильника. Не раз звертались з проханням перевести їх на абонентську плату. Проте Дніпроводоканал відмовляв у послузі. Сверху вони зробити не хочуть, як положено зробити за договору. У нас 1999 року договор, і ми розраховуватися повинні по общому об'єму потребує води, ну і з льготчиків. Все це по нормі і по тарифам повинні бути. Они же требуют по щотчикам по квартирним, тому що у них было условие такое, що ми перейдемо нас на ваніт на обслужування, якщо у вас будуть квартирне щочики. У будинку є пільговики, за надані їм послуги платить держава, але дніпроводоканал державний борг приписує усьому ЖБК. Пояснюють жителі. Визвали в суд. Насчитали мне за должность 21 тысяч, пень, накрутки, в итоге 30 тысяч получилось. Предъявляли мне за, с ноября месяца прошлого года, но хвост и остатки переходили из прошлых периодов. Естественно, я, как выполняю функции бухгалтера председателя, я сделала всю выборку, все это рассчитала. І приділила заперечення в суд. Кооператив виграв суд. Є офіційний документ, в якому зазначено, що водоканал не має жодного права вимагати гроші жителів будинку, але почались залякування. Ми все оплачуємо, все робимо, як положено, все, і ми, виходить, ще в чому то винувати. У нас немає ніяких долгів, абсолютно, во всьому. Не тільки по воді, все, во всем остальном. То жителі ЖБК 265 на набережній перемоги звернулись по допомогу до комунального контролю. Я хочу обратить внимание, що є рішення суда, где сказано, що иск водоканала отклонить в повному объеме. То есть они ничего не могут добиться, но тем не менее ходят сейчас, пугают председателя, пугают жильцов, что вы все равно заплатите, вы все равно должны. Я не понимаю такой политики. На мой взгляд, если сейчас еще будет апелляция, безусловно, нужно еще пережить апелляцию. Но судя по вот тем обращениям, которые к нам были... Абична ЖСК і ОСМД очень акуратно ведуть свою бухгалтерію і всегда виігривують суди. Анжеліка Пилипенко зайнялась підготовкою депутатського звернення до Дніпроводоканалу, вимагатиме від них припинити тиск на людей та виконати рішення суду. Олена Олександрова, Володимир Черенков, новини 11 каналу.